Легальні чити для мобільних ігор. Саме таку назву отримали ось ці тригери. Вони можуть допомогти пришвидшити вам перехід на техніку в 3, 4 або навіть 6 пальців, або просто полегшити тримання телефону в руках. В першу чергу це комфорт, але за який доведеться трішки доплатити. Я тут зібрав різні варіанти за різний прайс, щоб ви змогли обрати ідеальний гаджет саме для себе. Ці тригери з гвинтами я відніс до розділу прості. В їх конструкції немає нічого особливого, просто вдягаєш на зручне для тебе місце та закручуєш. Виглядають вони, в принципі, надійно, але за своє життя декілька таких штук я вже зламав, і тут вистачило просто не розрахувати силу та перетиснути, і все, вони тріскались. Працюють за допомогою важеля і мають небісяче металеве клацання. Хоча, якщо робити так, то можеш вибісити будь-кого. З плюсів вони мають швидку відповідь, їх можна розміщувати на будь-якій відстані, що дуже зручно, особливо коли ви звикли до якогось одного розташування кнопок. Вони компактні для носіння навіть у кишені, можна використовувати лише один, якщо полюбляєте гру в три пальці. Мінусів, на жаль, я знайшов більше. З чохлом використовувати їх буде дуже важко, на мій вони навіть не налазять. Швидко одягнути також не вийде. В момент фіксації гвинтом тригер буде сковзати по всій поверхні телефону. Якщо захочете натиснути на будь-що, що знаходиться під тригером, наприклад, вимкнути голосовий чат, як це в моєму варіанті, вам доведеться знімати тригер, та й використовувати його можна лише на верхній частині екрану. Це також прості тригери, і вони чимось схожі на гойдалку регулювання гучності, як в телефоні. І механізм спрацьовування тут вже більш цікавий. Наскільки я зрозумів, при натисканні ви з'єднуєте дві металеві частини і передаєте свій імпульс, який передається на ось цю частинку, яка торкається вашого екрану. Ну, все просто як в лабораторній роботі з фізики за 8 клас. Великим плюсом буде швидкість одягання тригерів, це декілька секунд. Просто одягаємо на телефон і опускаємо пластиковий хвостик для більш надійної фіксації. Також їх можна розмістити навіть збоку, що вже збільшує можливості використання. Мають приємний звук клацання, щось схоже на такий антистрес. Можна натискати на будь-яку сторону або навіть на центр, що зменшує можливість промахнутися у відповідальний момент. Мінус в тому, що для них також потрібно обов'язково знімати чохол, і якщо тобі щось потрібно натиснути буде під ними, то і тригери доведеться знімати, але це нівелюється швидкістю вдягання. Цей тригер вже більш складний, і він схожий на геймпад. Він класно підійде людям, у яких великі пальці або маленький телефон, або відразу комбо з двох варіантів. Він збільшує площадь, за яку ти можеш триматись руками. І конкретно даний екземпляр працює вже більше 2 років. І на його прикладі я покажу, що з ними трапляється.
Перше, це краще обирати подібні варіанти з пружинним механізмом. Пластиковий швидко ламається і доводиться щось майструвати. Друге, напилення на курках протирається і імпульс передається значно гірше. З особливостей даного тригера, що клавіші тільки дві. Це як і мінус, так і плюс. Менше елементів закривають огляд місцевості. Також великий мінус, що важелі не піднімаються для комфортної заміни налаштувань. Ця модель дуже схожа на попередню, але на відміну від того тригера має активний кулер для охолодження вашого смартфона, і це дуже прикольно. Він, правда, також зроблений весь з пластику, окрім цієї основної частини самого тригера. І він тут вже, до речі, на пружинному механізмі, що дозволить не перетиснути ваш дисплей та зручно налаштувати інтерфейс гри, тому що вони відкидаються. І це прям, дуже зручно. Сам кулер має роз'єм microUSB та дуже довгий вихід на свою робочу швидкість. Він реально повільно розганяється, як той Деоланос. Не знаю чому. Так працює.
Величезним плюсом я тут виділю, звісно, наявність охолодження, але воно буде і головним мінусом, тому що, щоб воно працювало, ти маєш бути постійно під'єднаним до розетки або носити з собою павербанк. Також плюси – ергономіка та продуманість отворів для зарядки телефону. Дуже зручно, що ти можеш просто підняти тригери вгору та налаштувати будь-що на екрані, або користуватись тим, що приховане під тригером. Мінусом буде затримка відповіді пружинного механізму та його недовговічність. На жаль, пружини мають властивість розтягуватись з часом. Гучну роботу кулера – таке відчуття, що ще трохи і ви будете взлітати. Неможливість змінити відстань між кнопками та швидкість встановлення телефону. На жаль, варіація з розсуванням в сторону змусить мати тебе для зручності ще третю руку або допомагати притримувати це все діло коліном.
Цей варіант я можу сміливо назвати термінатором у світі тригерів. Він має і футуристичний дизайн, і 4 кнопки, і що, як на мою думку, найголовніше, так це металеву пластину в поєднанні з кулером для охолодження. І охолоджується ця пластина настільки, що туди можна сміливо ставити склянку з колою. І взагалі за цей час я втратив ось цю біду айфонів, що вони знижують яскравість при нагріванні, коли ти граєш. За 4 катки яскравість в мене не зменшилась. Правда, мені було не дуже комфортно на ньому грати, тому що він для мене загромісткий. А так, це скарб.
До плюсів я точно віднесу охолодження. Воно тут дійсно круте. Тихе та вимикається кнопкою. Наявність 4 кнопок, які відразу в 100 разів розширюють спектр та можливості твого геймінгу. Хочеш став прицілювання, вистріл та бокові нахили, хочеш змінюй це все стрибком та аптечкою, хочеш додай собі кнопку перезарядки і так далі.
Також в плюси йде швидкість вставлення телефону та збірка. Виглядає він загалом дійсно дуже надійно. Також всі тригери просто відкидаються і дуже зручно, коли ти виходиш, наприклад, з катки кудись там в Телеграм, щоб відписати. До мінусів я б відніс його розміри та вагу. Це варіант такий, більше для домашнього геймінгу. Пружинний механізм вже дав збій на одній з кнопок, щоб її натиснути, потрібно додати значних зусиль. Та, звісно, прив'язка дротом до розетки або павербанку.
Тож який з цих тригерів я б назвав найкращим? Та певно, що б, мабуть, ніякий, тому що тут все дуже індивідуально. Якщо ви хочете якусь компактність та свободу дій, то обирайте ось ці варіанти. Але знайте, що вони можуть швидко зламатись та майже постійно для них потрібно знімати чохол. Якщо ви хочете більше кнопок, зручно тримати телефон та охолодження, то обирайте ось ці варіанти. Але знайте, що в кишеню їх не покладеш і краще обирати варіант з відкидним механізмом. Це просто зручно. Якщо ви вже хочете охолодження, то знайте, що пластина буде на голову вище, ніж просто кулер. Ну, ось такі думки. Що думаєте ви? Та ви знаєте, що робити. В коментарі пишіть.